Гей, дівчатка! Гей, хлоп'ятка! Я запрошую всіх вас заняття наше музичне розпочати уже час. А який у вас настрій? Думаю, що хороший та веселий. Можливо, він стане ще кращим, коли ви послухаєте казку. Адже це буде не звичайна казка, а казка «Шумівка». І називається вона «Прийшла весна». Сідайте зручніше та слухайте. Миколку розбудило яскраве сонячне проміння. Ура! Зрадів хлопчик. Можна йти гуляти. На подвір'ї він побачив великого яскравого метелика. Миколка побіг за метеликом, зачепився за купину і впав. Хлопчик подивився на купину. Це була велика кротова купка землі. І в неї заповзав дощовий черв'як. Крота Миколка не побачив. Кроти живуть глибоко під землею і риють своїми сильними лапами довгі-довгі нори-коридори. Миколка встав на ноги, обтрусив штани і озирнувся. Неподалік біля паркану росли жовті квіти. Вони були схожі на маленькі сонечка. «Наберу для мами букет квітів», – сказав хлопчик. І він нарвав для мами квіти. Мама зраділа весняним квітам і поставила їх у вазу. І кожен раз, коли Миколка дивився на ці квіти, він згадував, що прийшла весна. Сподобалось вам, діти? Пропоную і вам скласти свою казку та озвучити її за допомогою будь-яких предметів. Але щось ми з вами засиділись. Пригадайте, яку нещодавно ми вивчили пісню. Так, гей, весна йде. Заспіваймо її та додамо до пісні рухи. Дивіться уважно на мене та повторюйте.
У вас все чудово вийшло. А наше заняття підійшло до кінця. Сподіваюсь, що ваш настрій не погіршився. Нехай добрі думки супроводжують вас протягом дня. До побачення, мої любі!